У Кам'янському продовжуються роботи з благоустрою та озеленення територій. У Південному районі міста відбулося спільне озеленення Розарію за участі родин загиблих героїв, представників громадської організації «Бджола», молоді та мешканців громади. Учасники висадили кущі та квіти, аби зробити цю локацію ще більш доглянутою та комфортною для відвідувачів.
Сьогодні був проведений черговий чудовий екологічний захід за підтримки ініціативи міського голови Білоусова Андрія Леонідовича. Цей куточок є дійсно такою перлиною, місце, де місцеві мешканці, а також гості нашого міста з задоволенням проводять свій вільний час.
Громадська організація родини загиблих героїв-захисників України прийняла участь разом з міським головою Андрієм Леонідовичем Білоусом такої дуже приємної акції. Це озеленення нашого місцевого парку Розарія. От, родини вирішили висадити разом клумбу, яка знаходиться отут посередині, саме тюльпанів. Ми вважаємо для себе особисто цю клумбу як пам'ять за наших хлопців. Дуже було приємно сьогодні бачити обличчя наших родин, які садили оці тюльпани, оці кущі з смородиною. Да. Весні приїдемо, будемо збирати урожай із всіх плодів чорної смородини будемо робити для хлопців, для наших ліки, варення.
Спільними стараннями у Розарії було висаджено 100 кущів смородини та порічки, а також цибулину тюльпанів і ялинку.
Всього в цьому році осінню ми висадили порядка 4 тисяч одиниць зелених насаджень по нашому місту. Робимо наше місто більш зеленішим, більш привабливим. Я також нещодавно звертався до керівництва Дніпроазоту, що передали в комунальну власність Палац культури «Хімік». На жаль, на сьогодні ми відповідь не отримали. Переживаємо за те, щоб цей палац не прийшов у занедбаний стан. Але це приватна власність, тому чекаємо тільки доброї волі власників цього майна, тому що цей палац, він дуже важливий для всієї нашої громади, тому сподіваюся, що також це питання буде позитивно вирішено. Бажаю всім гарного настрою в сьогоднішній нашій гарній справі по озелененню нашого міста.
Розарій є важливою рекреаційною зоною для кам'янчан. У червні цього року його привели до ладу після тривалого періоду занедбаності та закриття. Оскільки територія перебуває на балансі підприємства «Дніпроазот», яке нині не працює та не могло забезпечувати догляд відновлення простору, місто здійснювало спільно з громадськими організаціями. Упродовж літа в оновленому Розарії провели майстер-класи, зустрічі, заходи для дітей і дорослих, кінопокази просто неба та облаштували зону Wi-Fi. Наразі плануються активності на холодну пору року та новорічні свята.